Сьогодні у випуску. Близько 10 вибухів пролунали в Гуляйполі. Запоріжця підозрюють у держзраді за передання співробітникам ФСБ інформації про місця базування Сил оборони. Майже 20 років працював за кордоном, але з початку Великої війни повернувся, аби захищати рідну країну. Історія мінометника Запорізької ТРО. Близько 10 вибухів пролунали в Гуляйполі о 9 ранку. Про це Суспільному телефоном повідомив міський голова Сергій Ярмак.
Обстріл у нас постійно часто. Вже накрили частину міста. Ось сьогодні, слава Богу, як це ми називаємо, арта. Не літаки, не гелікоптери, арта.
У результаті артобстрілу вчора в Гуляйполі загинула 68-річна місцева жителька, сказав Сергій Ярмак.
Багато осколочних травм і в голову, і в руку, і в ногу, і в грудну клітину. Місцева. Раніше працювала у нас на місцевому ринку.
Запоріжця підозрюють у держзраді за передання співробітникам ФСБ інформації про місця базування Сил оборони. Про це повідомили на сайті СБУ. За даними слідства, це колишній посадовець податкової міліції. На початку березня його дистанційно завербувала ФСБ для збору розвідданих, зокрема координат бойових позицій підрозділів морської піхоти ЗСУ на Мелітопольському напрямку, а також точних геолокацій, залізничних мостів та об'єктів енергетики в області. Їх чоловік збирав під виглядом водія таксі, знімав на відеореєстратор і мобільний телефон.
Поступила от него информация, что
Від нього надійшла інформація, що туди багато техніки заганяють і боєприпасів.
говорит, ты можешь поехать и перепроверить.
Каже, ти можеш поїхати і перевірити?
За кожне виконане завдання чоловікові обіцяли від 2 до 5 тисяч гривень. Також керівну посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення обласного центру. Наразі затриманий перебуває під вартою. У справі про ДТП за участі автомобіля ЗАЗ і патрульної автівки проведуть додаткову автотехнічну експертизу. Таке рішення ухвалив Комунарський районний суд, задовольнивши клопотання адвоката обвинуваченого Володимира Щербини. Її має зробити Київський незалежний інститут судових експертиз до 27 червня за рахунок сторони обвинувачення.
Коли я ознайомився як адвокат з матеріалами справи, коли я побачив про наявність експертизи, я процесуально не міг змоги подати нову експертизу, тому що Одразу на наступний день йому дали підозру та дали обвинувальний акт. А коли дається обвинувальний акт, то матеріали справи розкриваються, і я вже не можу заявити про проведення експертизи. І все. Тобто повністю порушено право на захист.
На думку Андрія Шлецера, у протоколі попередньої експертизи є помилки.
Ширину проїзної частини. Ну, у вас є зауваження, добре, чим вони підтверджуються тоді? Тобто, ну,
Ваша честь, вони якраз і підтверджується відео із майстерні, там є вигляд з третього. Я поясню, ваше маю на увазі, що тобто, це оновлені вихідні дані і все. Тобто ми слово зауваження обираємо.
оновлені вихідні дані. Тобто, зрозуміло. Тобто, на третій цей причину не було надано версії подій сторони захисту, наскільки я розумію, це фактично показання сторони захисту.
Так.
Показання сторони захисту. Зрозуміло. Судовому засіданні обвинувачений Щербина і його...
Коментувати перебіг справи державний обвинувач та адвокат потерпілого патрульного журналістам Суспільного відмовилися. Нагадаємо, торік, 30 серпня, на перехресті вулиць Культурної і Таманської у Запоріжжі зіштовхнулися автомобіль ЗАЗ, яким керував переселенець Володимир Щербина, та службова автівка патрульної поліції. У результаті розслідування Володимира Щербину звинуватили в порушенні правил безпеки дорожнього руху. Він це відкидає.
Так, зрозуміло, чому вони включили.
Демонтують стіни та віконні рами. Волонтери відновлюють приміщення бібліотеки в Хортицькій національній академії. Її було частково пошкоджено внаслідок ворожих ударів торік. Волонтер добровольчого об'єднання «Добробат» Борис Стрільніков каже, працювати тут почали з 16 травня за рахунок коштів, зібраних через донати.
Зараз на об'єкти працюють 8 добровольців, які роблять роботи по демонтажу все, що було зруйновано. Тобто буде демонтаж вікон, демонтаж стелі, підлоги, також усіх стін. А потім будуть вже розпочинатися відновлювальні роботи. Плани дуже великі, але все залежить від тих коштів, які зберуть на відновлювальні роботи.
Вони можуть нам замінити десь близько 120 вікон. А також вони можуть допомогти відремонтувати якусь одну поки що, одну аудиторію. Ми вирішили, що для нас найбільш важливе на цей час це приміщення бібліотеки, тому що ми там проводимо наради свої. Стали робити аналіз пошкоджень, технічний звіт пошкоджень. І після технічного звіту виконали проєкт на відновлення будівлі. І в цьому проєкті була передбачена заміна вікон.
Нагадаємо, військові РФ двічі обстріляли територію Хортицької національної академії, унаслідок чого було пошкоджено приміщення їдальні, другий та третій корпуси. Там вибило вікна та двері, зруйнувало дах.
В Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Саме 18 травня 1944 року радянська влада розпочала операцію з депортації кримських татар з території Криму. Імам Запоріжжя Мухаммад Мамутов розповідає, його родина повернулася в Україну в 91-му році і оселилася на території Центрального Криму, хоча рідних його депортували з південного узбережжя.
Мій батько, він є депортованим. Да, він був малим, але він все пам'ятає. Пам'ятає Крим, пам'ятає, як вони там виросли в містах депортації, тобто в Узбекистані, да, там, як вони жили. І моя бабуся, мій батько казав, що моя бабуся брала до себе дітей, які осталися без батьків.
За даними Українського інституту національної пам'яті, за перші роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли за різними оцінками понад 46% всіх депортованих. Багато людей вмирали і під час дороги, каже Мухаммад Мамутов.
Поки ці потяги їхали, було дуже багато загиблих, бо також були загиблі, вмерли, коли вони приїхали. Навіть було таке, що потяг робив зупинку, да, і не давали робити молитву, погребальну молитву. Вони не встигали навіть даже закопати. Тому ми кожен рік читаємо Коран, молимося за загиблих.
Шукрі Мевлюдов, кримський татарин, народився в Узбекистані. Його рідні були депортовані з Бахчисараю до України. Шукрі з родиною повернувся в 70-х роках. Оселились у Генічеському районі, бо до Криму їх не пустили. Чоловік розповідає, таких, як вони називали, перші ластівки. Про депортацію знає зі спогадів своєї мами.
Їй 7 років було.
Їй 7 років було. І вона розповідала, як у вагонах їхали, як бабуся їй воші вибирала. Ось таке пережила погане. Багато розповідала. І завжди зі слізьми. Мені говорять, що ти так рвеш за Крим? Твоя ж батьківщина Узбекистан. Ти ж народився в Узбекистані. Я кажу, якщо ти народився в літаку, то твоя батьківщина була літак? Я в депортації народився. Мене народила мама в депортації, але не на батьківщині.
Приїжджають на позицію, швидко розгортаються, наводяться, б'ють по координатам та їдуть. Так працюють мінометники Запорізької тероборони. У її складі і військовослужбовець на позивний «Француз». Каже, мінометний розрахунок працює як єдиний механізм.
Якщо бачимо кому-то, а якщо хтось на кого нападає. Ми це бачимо, присікаємо і Росіяни вже знають, що не треба туди суватися. Вже не йдуть так, як раніше, так сміло вони там вишивали. Зараз голову позапрятали, роють там як кроти.
Коригують роботу мінометного розрахунку дроном. Росіяни постійно на них полюють, розповідає військовослужбовець.
Нам би зараз не помішали би дрони. Дрони зараз падають кожен день. І ми не успіваємо їх привести. Коригування – це основне, що нам потрібно від дрону.
Француз разом із побратимами воює на Запорізькому напрямку більше року. До цього майже 20 років працював у Франції та Португалії, але з початку Великої війни повернувся, аби захищати рідну країну.
Коли я виїжджав в Португалію, я виїжджав від армії. А от так от зараз я повернувся, щоб захищати свою країну.
Родина бійця залишалася жити в Україні. Каже, повернутися додому зміг за 4 дні.
Я мав їхати бусом з Ніцци до Парижа, потім з Парижа до Польщі, потім з волонтерами з Варшави добирався до границі з волонтерами, потім теж до Львова з волонтерами, потім потягом з Львова до Києва. Приїхав 4 березня, 5 березня, ну, день народження моєї доньки, я пішов в армію.
До повномасштабного вторгнення військового досвіду француз не мав. Вчитися довелося на полі бою.
На цьому місці ми якраз навчалися. І навчалися як? Нам ж дали міномети. Ніхто перше не бачив цих мінометів. Ну, хто бачив в фільмах там, <laughs> відео бачили це міномети. Ну, і що дали нам міномети? Ну, ми розкладували їх, складували, пробували наводитися. Потім поїхали, попробували разок, получилося, попробували другий разок, получилося.
Мають мінометники і особливі шеврони.
Варто показувати по телевіденню чи ні, бо шеврони не можна показувати.
Боєць розповідає, створив їх їхній побратим на позивний «Скіф».
І тут мінка, а тут якби наш герб. Герб з мінкою. Ну, так от, креативно придумали, всім сподобалось.
Планів на майбутнє наразі немає, каже француз. Головне – перемога. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Лариса Середа, запорізька майстриня, демонструє вишиті сорочки. В доробку жінки 12 вишиванок та 25 виробів.
Дівчина, яка вийшла заміж, молодиця, дітей немає, тільки що вона була лілеєю. Тут теж зірки, тобто я належу чоловіку, тому що тут в мене йде в квітці, але все ж таки вертикальний хрест переважно. Тобто тут можна говорити, це козацька. Козацька тут три техніки вишивки. Це хрестик традиційний, мережка, проста мережка І є ще штапівка, штапельний шов.
Вишиває Лариса з дитинства. Навчилася цьому від своїх бабусь. Вдома зберігає від них рушник, як оберіг. Жінка родом з Хмельниччини. У Запоріжжі живе упродовж 16 років. У своїх роботах застосовує техніки, притаманні Західній Україні і Запорізькому краю.
У нас переважно вишивали хрестиком. Близькість до заходу, а на заході досить популярний хрестик. А для Запоріжжя притаманні саме ось ці лиштва, саме такі техніки, як лиштва, штапельний шов, тамбурний шов, далі злічувальна гладь, колодочки. Ми різнимося в кольорах. Якщо захід ми бачимо, вони розкішно використовують і зелене, коричневе, червоне, помаранчеве.
Якось тут, наприклад, так?
Так, оце саме Західне Поділля, ось, а вже зовсім там Бойківщина, Лемківщина, там вишивають шерстю переважно, і там такий багатий шов. А чим ближче до півдня, тим і, як і до півночі, до речі, переходять до монохромності. От бачите, ось такий на темному червоним, хоча це не традиційно.
До таїнства вишивання пані Лариса привчає й свою маленьку донечку, шестирічну Олю.
Ми як павучки зараз шиємо спеціальним таким. Так, це павучок у нас. Так, витягуй, витягуй. От все, мама не чіпає. О!
Це як малесеньке сонечко.
Ось, бачиш?
Зараз.
Лариса каже, вишиває панно, рушники та яйця, зокрема разом із майстринями громадської організації «Запорозькі берегині». Також розробляє схеми з військовою тематикою. Хоче вишити сорочку для похресника.
Мій похресник, він є військовослужбовцем і він і навчається на військового, тобто він вже був в гарячих точках. Я йому планую, зрештою, колись вишити сорочку. Ну, хочеться, звичайно, в цьому мілітарному стилі. Нехай йому дає моя сила моїх рук, йому життєву таку чоловічу енергію дає.
А собі Лариса планує завершити вишиванку з бісеру, де будуть соняхи. Саме їх вона побачила першими, коли переїхала до Запоріжжя.
Я сподіваюся, що зрештою я завершу цю роботу і наступний день вишиванки я буду вже святкувати в цій розкішній запорізькій сорочці.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.